Під час одного з виїздів команда «Карітас Жовква» познайомилась зі сім'єю Антипенко, котрі тимчасово мешкають в селі Андріївка Львівської області.
Ми жили в Донецькій області, місто Кіровське. Ми там жили з 86-го року по 14-й рік. Ми були змушені виїхати відтіля, тому що там воєнні дії вже починали. Ми виїхали в Харківську область, в місто Ізюм. Там у нас мешкала донька.
Потім 24 лютого і все. Місяць ми провели в підвалі, на вулиці мінус 15. Бомбували так, що це не розказати. Це в кіно такого не показують, що там було.
В каких мы условиях?
Что нам устроила? Освободители нам устроили жизнь.
Бомбили, стріляли по домах, прям били там дома, якщо бачили Ізюм, то оце там самі розрушені дома, це наші. День, ніч, день, ніч я сиділа отак на візочку, не вставала зовсім.
Після місяця сидіння в підвалі дружина перестала ставати на ноги зовсім. Це знає тільки той, хто сидить на інвалідному візку. День і ніч просидіть у візку, це треба мати багато мужності і плюс бомбьожка кожен день. Там було страшно.
Тепер ми тут з 5 липня ми тепер тут живемо. І хочемо, звісно, ми до Європи, не знаємо куди, але ближче до дітей. І, знаєте, хоча б трошки може заспокоїтись. Але тут ми живемо, все одно ми в напрузі, і вчора збили ракети, і тут було чутно це. І це знову це все в пам'яті. Цей підвал, це обстріли.
Його хочеш забути, а не вийде.
Хочеться хоч трошки до тями прийти.
Ми з дружиною вже в місті більше 40 років, і завжди ми самі рішали усі проблеми, які перед нами з'являлися. Ну, зараз з'явилася така проблема, що треба їхати за кордон, щоб привести себе до ладу, а діти нам не можуть допомогти, тому що обставини склалися так, що у дочки чоловік на візку, син, робота, і він не може нам допомогти. Він дуже б хотів це зробити, але йому це фізично неможливо. Ми би хотіли, щоб нам допомогли виїхати в Європу.
Якщо у вас є можливість допомогти подружжю Антипенко, ми залишимо контакти під цим відео. А з вами була я, Тетяна Кавкун, спеціально для «Чорним по білому».